Десять років тому ми провели перший міжнародний конкурс української мови імені Петра Яцика. Це ідея мецената з Торонто Петра Яцика, тодішнього президента Ліги українських меценатів, який запропонував Міністерству освіти на кошти меценатів проводити е, змагання з української мови, які сприятимуть піднесенню соціального престижу державної мови в українській державі. Конкурс був легітимізований. Це захід, який зареєстрований у Міністерстві юстиції, і там значиться, що організатори конкурсу Міністерство освіти і науки України і Ліга українських меценатів за участі Міністерства культури і туризму, Міністерства оборони і Міністерства закордонних справ. Чому, наприклад, Міністерство закордонних справ? Конкурс відбувається в двадцяти з лишком країнах. Було двадцять три, було двадцять сім країн світу, де повсюдно, де живуть українці, бували випадки. Ось дев'ятий конкурс відбувся навіть в таких екзотичних, як для українського етносу, державах Китай, Фінляндія, не кажучи вже про весь пострадянський простір. От, і Міністерство закордонних справ через своїх повноважних представників вручає наші нагороди, дипломи. Скажімо, приходить в українську громаду консул, посол, секретар з питань культури і вручає ці дипломи, підписані президентом Ліги українських меценатів і міністром освіти України. Чому, наприклад, Міністерство закордонних справ? Конкурс відбувається в двадцяти з лишком країнах. Було двадцять три, було двадцять сім країн світу, де повсюдно, де живуть українці, бували випадки. Ось дев'ятий конкурс відбувся навіть в таких екзотичних, як для українського етносу, державах Китай, Фінляндія, не кажучи вже про весь пострадянський простір. От, і Міністерство закордонних справ через своїх повноважних представників вручає наші нагороди, дипломи. Скажімо, приходить в українську громаду консул, посол, секретар з питань культури і вручає ці дипломи, підписані президентом Ліги українських меценатів і міністром освіти України. Міністерство оборони. Міністерство оборони приєдналося, здається, на п'ятому чи на шостому конкурсі. І просто і тут в дужках я хотів сказати, не одного раз викликало захоплення те, як чітко по військовому все це відбувалося. До речі, Власними силами, і меценатів просили тільки тоді на ритуал нагородження, чи просили якихось методичних порад в організації конкурсу, в тестуванні. От. Міністерство культури було сподівання державних мужів, що будуть е- залучатися якісь і державні кошти. І тому фінансування мало б бути за задумом е- державних мужів через Міністерство культури і туризму. Ну, всього фінансування цього було. І прошу зрозуміти мене правильно, ми не в претензії Ліга меценатів, тільки фінансування чотири роки підряд театру імені Івана Франка в травні, це урочистості з приводу закриття конкурсу і нагородження. Все решта було коштом Ліги українських меценатів. Там у вас є папір. Із Іро, він розданий, цей папір, із сайту Міністерства освіти і науки України від першого листопада, в якому говориться, що КРУ, перевіряючи Міністерство освіти і науки України, зауважило, що Міністерство освіти і науки України не має права фінансувати конкурс імені Яцика. Так от, шановне товариство, це дезінформація, оскільки безпосередньо живих грошей Міністерства освіти і науки України на конкурс не витрачалося. Можливо, десь вони були списані на карб конкурсу, і значить це в документах, я кажу, але це гіпотеза наша така. Єдине, місцеві органи влади могли профінансувати, скажімо, обід десь учасників конкурсу обласного етапу чи доїзд дітей там. Але це, на це є постанова Кабінету міністрів, вона у вас теж є, дається від дві тисячі восьмого року, де говориться, що все це легітимно.